Дай Боже кожному так піти. Дівчина попросила священника прийти помолитися про здоров'я її хворого лежачого батька. Зайшовши в кімнату, священник біля ліжка недужого побачив стілець і подумав, що то до його приходу готувалися. «Ви мене чекали?» – запитав панотець. «Ні». «А хто ви?» – здивувався хворий. «Я священник. Ваша дочка запросила мене помолитися з вами про здоров'я. Коли я побачив порожній стілець поруч із вашим ліжком, припустив, що ви знали про мій візит. Ах так, стілець, сказав хворий і, знизивши голос, продовжив. Я нікому про це не розповідав. Все свідоме життя я ходив до церкви і чув там постійно, що завжди треба молитися, що молитва багато дає людині, зігріває її серце. Але всі молитви входили мені в одне вухо і виходили з іншого. Я не міг їх запам'ятати, можливо, тому що вони не чіпали мене. А потім я перестав молитися, і тільки пару років тому один хороший друг сказав мені, що молитва – це просто розмова, розмова з Богом. Він порадив мені сісти на один стілець і уявити, що на іншому сидить Ісус Христос. Адже Він сказав: «Я з вами по всі дні аж до кінця віку». Далі товариш порадив, а потім розповідай йому про все, що хвилює тебе, і уважно слухай, як ти слухаєш мене зараз. Я спробував, і мені так сподобалося, що я щодня по 2 години став проробляти це. Тільки так, щоб не бачила моя дочка, бо вона могла подумати, що я став божевільним. Священник порадів за недужого, порадив не переставати вести такі розмови з Богом. Потім помолився над ним, благословив і пішов. А через кілька днів після цього випадку дочка прийшла знову і сказала, що її батько помер. Священник запитав, як він пішов. Була друга година дня, коли батько покликав мене до ліжка, відповіла дівчина. Він сказав, що сильно любить мене, і поцілував. Я пішла в магазин, а коли повернулася, то знайшла його бездиханним.
Але щось у його смерті здалося мені дивним. В останні хвилини він, мабуть, зібрав усі сили, відірвався від подушок, посунувся до стільця, який стояв поруч із його ліжком, і поклав на нього голову. Саме так я його і знайшла. Як ви думаєте, що б це могло означати? Дай Боже кожному так піти, відповів священник, витираючи сльози. Стілець не був порожнім.